Для тимчасових переселенців проведуть перекличку. Тих, кого вдома не виявлять, залишать без пенсій та соцвиплат. Так держава намагається уникнути зайвих витрат. Як ця робота організовуватиметься у Лозовій і чи не постраждають від такої перевірки чесні люди, дізнавалася Вікторія Кожедуб.
Лозівське управління праці має список начебто нечистих на руку переселенців. В ньому 691 прізвище. Ці люди, за інформацією СБУ та Держприкордонслужби, безпідставно стали на облік до управління і отримують державні виплати. Наскільки все це відповідає дійсності, з'ясовуватиме комісія.
Ми повинні обстежити факт проживання на місці. Ми повинні бути впевнені, що люди дійсно орендують це приміщення. Якщо ж людини не буде вдома, то ми будемо ще раз виходити на місце. Або якби людина по телефону нам надасть інформацію, що вони десь відлучилися або виїхали кудись на якийсь короткий термін і повернуться, то я думаю, вони нам будуть про це надавати таку інформацію.
За словами начальника управління Вікторії Кіпкало, така робота проводилася і раніше, але тоді переселенців контролювали вибірково. На підставі цієї перевірки сьогодні залишили виплати майже півтори сотні переселенців.
У нас є акти обстеження. Це насамперед стосується вулиці Інженерної, вулиці Блюхера. Тому що ці люди дійсно мешкають, там є комендант, який нам підтвердив своїми актами. Цю роботу швидко за 2 дні провели Панютинська селищна рада та Домаська сільська рада. І це нам дало змогу цим людям не призупиняти.
Решту переселенців, підозрюваних у нечесності, відвідуватимуть удома. Доки триватиме перевірка, виплату пенсій та соцдопомог призупинили. Розставити всі крапки над «і» в управлінні обіцяють протягом місяця. Там не хочуть надовго залишати без грошей чесних людей.